Можна, можна.
Добрий день. Да, добрий день.
Шановні депутати.
Да.
Ви мені взяли ліки? Ліки мені взяли від прийому громадян.
Да, взяла.
Слава Богу.
Ви мене просто не брали, я ваш лік на прийомі громадян. Я ж беру все на себе відповідальність.
Так, шановні депутати і присутні, починаємо роботу комісії. Кворум у нас наявний, з порядком денним ознайомлені?
Так.
Ознайомлені, так. Пропоную внести зміни в порядок денний, об'єднати всі питання щодо виділення коштів з резервного фонду, також матеріальну допомогу Довжениці і безповоротну допомогу громадянці Петровій, а також три питання, які нам доносимо в порядок денний. Це щодо матеріальної допомоги Миронюк Дмитру Васильовичу, Неробі Ігорю Юрійовичу та Мартинюк Галині Олександрівні. І проголосувати це все пакетом на розгляд сесії, так і це все з резервного фонду. Приймається?
Приймається.
Ну там не тільки з резервного, там ще з бюджету є на пам'ятник, але це все, яке це воно регулюється ще бюджетною комісією.
До речі, треба покликати цього.
Стоп.
Неструка, теж він на пам'ятник хоче внести.
Щось там повносилося.
Хай би доповідав.
Ми всіх вже, всіх, кому треба, вже я озвучив. Так, тоді питання перше, 10, 14 і три додаткових питання, які ми вносимо в порядок денний. Ставлю на голосування. Перше, три питання вносимо в порядок денний. Хто за? Проти? Утрималися. Я їх зачитав. І перше, 10, 14, ці три питання на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утрималися.
Що у вас комісія з трьох людей складається?
Дякую, одностайно.
Чи що?
Ні, у нас ще є один цей. У нас ще є один. Ну, у нас взагалі в комісії два губернатора. Це хто? Голови ОДА, вибачте. О. Так.
Нічого собі.
Один ось, Сергій Леонідович. Один не знаємо де. От останній час тим більше не знаємо де.
Я на роботі.
А так, і у нас ще служить один член комісії. Зураб Ліанович. Так, 11 питання про зміни до бюджету Рівненської міської територіальної громади на 2025 рік. На бюджетній доповідач. Переносимо на останнє, але будемо приймати без неї. 12 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки, яка перебуває в постійному користуванні міської лікарні номер 2.
Це поділ земельної ділянки, ми надавали дозвіл на виготовлення документації.
Це під дитяче відділення, що за аукціоном продано залізну дороги, да?
Так. Так, все вірно.
Ясно, зрозумів, дякую. Ставлю це питання на голосування. Хто за, проти, утримався одностайно. 13 питання про затвердження положення про службу у справах дітей виконавчого комітету Рівненської міської ради.
В зв'язку зі змінами в нормативних є так.
Приведення законодавства у відповідність? Да. Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримався одностайно. 15 питання. Про організацію надання адміністративних послуг Департаменту соціальної та ветеранської політики Рівненської міської ради.
Доброго дня.
Різними постановами Кабінету міністрів, а також законами України передбачено надання соціальних послуг адміністративного характеру. В одних із них зазначається, що мають здійснювати органи соціального захисту, в інших – ветеранської та соціальної політики. З тим, щоб, крім того, рішенням виконавчого комітету департамент уповноважений на надання адміністративних послуг соціального характеру, які ми і надаємо. Але для приведення у відповідність до чинного законодавства ми розробили три переліка. Один – це той перелік послуг, які ми приймаємо документи і передаємо далі на опрацювання. І другий перелік – це ті адміністративні послуги, які ми є і суб'єктом їх надання, а третій – це ті, які нам делеговані Рівненською міською радою на виконання тих чи інших повноважень. Ну і відповідно уповноважити посадових осіб департаменту на реалізацію цих завдань. Прошу підтримати, щоб наші всі унормативити нормативні документи, упорядкувати, вибачте.
<laughs> Хорошо, значить, шановні депутати, є питання? Немає. Нема. Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, одностайно. 17 питання. Про утворення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб.
В вересні цього року прийнята постанова Кабінету міністрів 1176, яка передбачає внутрішньо переміщеним особам, які є УБД, або внутрішньо переміщеним особам, які є особами з інвалідністю внаслідок війни, видавати житлові ваучери на придбання житла з державного бюджету в розмірі 2 мільйона гривень. І цією постановою передбачено, що саме органи, вірніше, Рівненська міська рада, уповноважений орган, має прийняти рішення про утворення такої комісії. Тому просимо підтримати. З 24 листопада набирає чинності, і ми будемо працювати і приймати рішення щодо відповідності людей тій чи іншій категорії, і потім їм будуть надходити житлові ваучери.
Є питання? Нема. Хто за? Проти, утримався, одностайно. 18 питання. Про надання комунального некомерційного підприємства «Центральна міська лікарня». А, 17 ми пропустили?
Ще, да, ще ВПО.
А, вибачте. Та 17. Про утворення комісії з розгляду питання щодо надання допомоги для вирішення житлового питання вже було 17.
Ні, це питання ВПО
Чи?
Це комісія, а ще міська програма.
там ще є. Внесення змін до міської, да. Про внесення змін.
І що, то ми 16 пропустили, вибачте, 16.
Да.
Я вроді зачитав номер, тільки не так назвав.
Да.
Кажіть.
Про внесення змін до міської цільової програми інтеграції внутрішньо переміщених осіб на 25-26 роки, затвердженої рішенням Рівненської міської ради від 19 листопада 24 номер 5762.
Да-да, Василь Іванович. Там я під'їхав,
От додатками даної програми передбачені орієнтовні показники щодо використання заходів програми. Але враховуючи звернення громадян, які потребують, уже фактичні показники мають перевищення, ніж ніж передбачені. Скажу одне, що для проведення виплати грошової допомоги на поховання передбачалося орієнтовний показник 100 тисяч, але вже у нас є звернення на 146 тисяч гривень. Також на надання саме безпосереднє поховання осіб для нашим спецкомбінатом передбачалося 1000 гривень, Да, тисячі гривень, але вже у нас є звернення на понад 1000 гривень. Тому і знову ж таки наш реверсний податок – це відшкодування вартості сплаченого громадянами ПДФО. Це розповсюджується на внутрішньо переміщених осіб, які зареєстровані в нашій громаді, а також є працевлаштовані на підприємства, установи, організації, які є платниками податків до нашої громади.
Мерсі на зв'язку набирай.
Тобто люди здають нам документи про працевлаштування, про сплату ПДФО і отримують 64% від сплаченого ними податку. І знову ж тут так само наші орієнтовні показники, які були передбачені в розмірі 5 тисяч гривень, на сьогоднішній час уже ми на 4 мільйона, 5, вірніше, перепрошую, 5 мільйонів, ми зараз сплатили вже на 4 мільйони 700 і маємо розрахунки вже на 1,5 мільйона. Тому в першу чергу просимо табличку з орієнтовними показниками затвердити в новій редакції, а також враховуючи звернення громадян з числа ВПО за отриманням цього реверсного податку і враховуючи суми, які ми платимо, мінімальна, яка є 900, а максимальна 11 тисяч в місяць. Тому ми пропонуємо з наступного року розділ, який передбачає саме цю норму виплати грошової компенсації, викласти в новій редакції, добавивши, що розмір грошової компенсації внутрішньо переміщеним, які працевлаштовані на підприємствах, установах, закладах, які є платниками податків до Рівненської міської громади, обчислений сплаченого з них податку з доходів фізичних осіб, отриманих з 1 січня 2026 року, не може перевищувати двох прожиткових мінімумів для працездатних осіб, встановленого на відповідний бюджетний рік, згідно з затвердженим порядком. І в такому випадку максимальний розмір буде складати 6656 гривень.
Ми не перечимо законодавству.
Ні, це виключно наша норма.
Є питання?
Ні.
Хто за? Проти? Утримався, одностайно. Так. Щоб я не переплутав. 18 питання, так? Про надання комунальному некомерційному підприємству «Центральна міська лікарня» Рівненської міської ради дозволу на отримання кредиту. Що за кредит?
Значить, беруть кредит на капітальний ремонт ліфта терапевтичного корпусу, той, що буде 3800 загальна сума, сума кредиту 3, сума ремонту 3800, 300, 400 тисяч гривень вже дали з місцевого бюджету, а залишок беруть кредитом.
Яка сума?
3 338.
Це ремонт ліфта чи це заміна ліфта?
Капітальний ремонт ліфта. Арт-еко.
Та, по-моєму, ліфт дешевший. Це ж лікарняний ліфт, правильно?
Вантажний.
А можна вас попросити? Ми зараз поки це питання на секунду відкладемо, да, пройдемося. Наберіть, будь ласка, пароль. А знаєте, скільки то він новий ліфт поставив, за яку суму? Для мене просто дуже цікаво. Добре? А ми поки розглянемо. Слідуюче питання, є якісь виключення по допомогам? Лариса Іванівна?
Ні, всі згідно положення.
Нема, хорошо. Значить, прошу дозволу буквально на хвилину відкласти 18 питання і перейдемо до 19-го. Це всі допомоги матеріальні на лікування. Лариса Іванівна каже, що виключень ніяких нема.
Угу.
Нема, нема, всі згідно положення.
Ставимо на голосування. Так?
Голосуємо.
Хто за, проти, утримався одностайно.
Може поки бюджет?
Буквально 10. А, да, бюджет, давайте бюджет. У нас воно яке? 11 питання.
Шановні депутати, <clears throat> управлінням бюджету фінансів
Юрій, може, те, що у нас стосується?
підготовлено, розміщено проект рішення про внесення змін до бюджету на 2025 рік.
Да.
Набирайте, будь ласка, набирайте, будь ласка, 2 4 0, номер
Відповідно, ми мали перевиконання, перерозподілили його за зверненнями, також врахували звернення головних розпорядників щодо перерозподілу уже на сьогоднішній день виділених асигнувань.
Олександрович.
Щодо головного розпорядника управління охорони здоров'я, то додатково виділяються кошти на відшкодування витрат, пов'язаних з відпуском лікарських засобів спеціального харчування безоплатно чи на пільгових умовах хворим при окремих захворюваннях чи станах 1 мільйон 39,2 тисячі гривень.
Ні, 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 не набирайте, не набирайте. Ти пасажир.
На забезпечення осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, інших окремих категорій населення медичними виробами та іншими засобами в сумі 1 мільйон гривень. Придбання обладнання для Центру реабілітації і відновного лікування міської дитячої лікарні 761 тисячу гривень.
Все, все, дякую, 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 дякую.
Поточний ремонт частини приміщень другого поверху головного корпусу хірургічного відділення міської лікарні номер 2 691,1 тисячі гривень. Придбання медичного обладнання для пологового будинку 1,5 мільйона. Капітальний ремонт поліклінічного корпусу міської лікарні номер 2, оздоблення фасадів, заміна козирків входів 2 мільйона 812,7 тисяч гривень. Капітальний ремонт частини санітарно-гігієнічних приміщень першого, другого поверхів міської лікарні номер 2, влаштування санітарно-гігієнічних приміщень для маломобільних груп населення 1 мільйон гривень. Капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту сховища номер 65067, що в пологовому будинку 7 мільйонів гривень. Здійснюємо перерозподіл бюджетних призначень в сумі 50 тисяч гривень між об'єктами бюджету розвитку. Збільшується призначення на капітальний ремонт комунального некомерційного підприємства «Пологовий будинок термомодернізація будівлі, ремонт даху за рахунок зменшення призначень на капітальний ремонт Центру реабілітації відновного лікування стаціонару 2 міської дитячої лікарні. Приводять у відповідність коди економічної класифікації видатків щодо забезпечення діяльності фахівців з супроводу ветеранів в сумі 196,5 тисяч гривень, а також змінюється назва об'єкта бюджету розвитку з Реконструкція будівлі літера Б, літера В3 поліклініки номер 1 з влаштуванням безбар'єрного середовища на вулиці Карнаухова, 25 в місті Рівному, в тому числі проєктні роботи, на реконструкцію будівлі поліклініки номер 1 літера Б3 з влаштуванням безбар'єрного середовища на вулиці Миколи Карнаухова, 25 в місті Рівному, в тому числі проєктні роботи. Департамент соціальної і ветеранської...
На суми?
Там перерозподіл назви об'єкта. Яка там сума, Лариса Іванівна? Скільки є в бюджеті? Не пам'ятаєте?
Ми зараз прийдемо це.
Ну, давайте далі, хорошо.
Це ж безбар'єрні. Це ж він. Там суть була в тому, що літера Б один раз йшла по-англійськи, ну, Б, а один раз В
Я зараз скажу.
Все, технічно, зрозуміло.
наш. Да, чисто технічка цей.
По департаменту соціальної і ветеранської політики передбачені кошти на виготовлення ПКД щодо капремонту даху по Соборній 12 445 тисяч гривень. Продовжуємо, додаємо кошти реконструкція нежитлового приміщення в простір світлиця захисника по Майдану Незалежності 5,50 тисяч гривень. Передбачено <coughs> іншу субвенцію обласному бюджету для забезпечення мешканців територіальної громади в інтернатних закладах області 500 тисяч гривень. Проводиться перерозподіл бюджетних призначень в сумі 543,5 тисяч на капітальні видатки для придбання спортивного реабілітаційного обладнання. Ветеранський спортивний клуб неможливо не буває. Здійснюємо перерозподіл бюджетних призначень для тестування доступності веб-сайту 90 тисяч гривень, а також передбачаємо за рахунок зменшення асигнувань Департаменту інфраструктури і благоустрою додатково кошти 8 мільйонів 240 тисяч гривень Департаменту соціальної і ветеранської політики з метою реалізації програми захисників і захисниць України для здійснення таких виплат, як відшкодування вартості пам'ятників, встановлених на могилах захисників членами сімей самостійно, одноразові виплати захисникам, які уклали перший контракт, щорічні виплати на соціально-побутові потреби членам сімей загиблих, одноразові виплати членам сімей захисників, які пропали безвісті або перебувають у полоні. Ну, по вашому, да, по вашому все.
Все.
Доповнення.
Є питання ще?
Немає.
Нема, ставимо голосування. Хто за? Проти? Утримався одностайно. Лариса Івановна, що там?
21 рік, пасажирський ліфт 1,8.
Пасажирський, не лікарняний, да? Але встановлення з нуля. Із шахтою, з усім. Шахту добудували зовні.
Ну, принаймні там робили реконструкцію під шахту.
Так, да. Там шахту робили повністю.
Да. Ну, я знала тільки вартість ліфта.
Ні, це те саме все.
І ще управління бюджету фінансів підготувало, ну, ще був один лист номер 902 доповнення. Там також в частині доповнення проекту рішення по департаменту соціально-ветеранської політики передбачити 1,5 мільйона гривень. З них за рахунок перевиконання доходів 700 тисяч гривень і перерозподілу власних напрямків по програмі «Турбота» 800 тисяч гривень. Це за умови, якщо буде підтримано зміни, ті, що Лена Леонідовна озвучувала, оце зміни по цифрах в програмі.
Хорошо. Це все саме проект рішення.
Це доповнення до цього проекту рішення.
Значить, вертаємося назад, ми проголосували. Прошу повернутися до розгляду питання щодо змін до бюджету. Хто за? Проти, утримується. Так. І проголосуємо за 11 питання про зміни до бюджету Рівненської територіальної громади на 2025 рік.
Можна ще доповню? Можна ще доповню?
Давай.
Вибачте, пожалуйста. Ну просто це вже сьогодні надійшов лист, Зорянська територіальна громада нам надіслала повідомлення, що вони передбачили 350 тисяч гривень для придбання коптерів нам субвенції.
Давай.
Вона немає ні в доходах, ні в видатках, але тільки що озвучували на бюджетній комісії. Бюджетна комісія погодила довключити і розглянути разом з основним проектом рішення.
Значить, 11 питання разом з додатками, з доповненнями. Є питання, нема?
Немає.
Хто за? Проти, утримуюсь одностайно. Яна, є ще?
18, 18 проголосувати.
18 питання. Так, давайте вернемося до кредиту. Сергій Іванович, секундочку.
Да-да-да, я це там.
18 питання. Ну що, голосуємо. А там все-таки, Лариса, я хочу знати повністю, а бажано мені, звісно, щоб вплоть до того, що подивитися по Україні, скільки встановлення от було ліфта, влаштування.
О, це але
Ну, просто 4 мільйони за ремонт.
2 800, я оговорилась, не 3 800, а 2 800 в цілому і 300 вже було, 358 було, да.
А, ну то трошки вже.
Я на мільйон оговорилася, да, бо я.
Ну, хорошо ви говорили, я вам хочу сказати.
Ну, да.
Це 2 це.
Тобто береться кредит на 2 318, да.
2 мільйони 800 ще я такою з натяжкою повірю, що геть з заміною кабіни з усім там все можна зробити. Використавши ту ж саму шахту, те саме направляюче.
Да.
Все, зрозумів, дякую. Тоді я ставлю на голосування номер 18. Хто за? Проти, утримався одностайно. Є ще?
Можу перебігати назад до кабінету.
Дякую за роботу, біжіть.
Юрій Юрійович, я тобі теж.
Дякую. Сергій Іванович, ви бачите, якби нас не затримали перед цим, ми б це все зробили б буквально за 13 хвилин.
Да, ми були б дуже швидко.
Так.
Thank you very much.
А що, так, все? Це thank you very much, і все?
Я тільки що?
Дякую. До завтра.
Да, до завтра. А, не пускаю.
Ми тільки Сергій Леонідович.
А вас остаться, знаєш?
Все.